Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас розклад на таро і тема нашого ворожіння – це послання від вашого роду. Що ж говорять вам духи вашого роду? Отже, давайте будемо починати. Послання від духів вашого роду. Що говорять вам духи вашого роду? Можливості. Можливості, які ви шукали, ви знайдете, ви вийдете на ці можливості, і це для вас буде шансом змінити положення справ навколо вас, змінити обстановку навколо вас, так? Отримати і вийти на досить перспективні платформи і відштовхуватися вже від цих платформ. Сама доля допомагає вам у пошуку цих ресурсів. По-перше, це збільшує і може збільшити ваше фінансове положення. Це благоприємно буде відображатися на вашому фінансовому каналі. І, можливо, тут мова йде про зміну місця роботи або якихось серйозних змін у вашій сфері діяльності, які ви будете вносити, виходячи на якісь нові перспективи, скористаєтеся знаннями, можливостями, так? І це все дуже благоприємно буде відображатися на вашому фінансовому каналі. Так? Ви будете повертатися до невдалих починань, щоб знову спробувати запустити ці процеси, з якимись ви невдачами стикалися раніше, але так як ви отримуєте стабільну почву під ногами і положення справ навколо вас змінюється, фінансовий ваш канал зміцнюється, то чому б і не спробувати знову ті процеси запустити, яких раніше ви стикалися з невдачами, так, і з розчаруванням. От якась впевненість з'явиться у вас, так, і ви захочете ще раз спробувати. І спираючись на ці зміни і можливості, ви будете щось робити. І хочу сказати, що ви зіткнетеся з великою кількістю недоброзичливців. Знаєте, коли шанс з'являється, коли ви почнете це заново запускати, і тут будуть вилазити всі ваші недоброзичливці. І в даному випадку тут чоловік одразу покаже своє істинне обличчя. Тут таємниця з чоловіком якимсь пов'язана. Щось таємне відбувалося, розумієте? Щось тут відбувалося. Знаєте, таке відчуття, що хтось тут спеціально створював вам перепони, і у вас не виходило. Не виходило отримувати бажані результати. І бачите, доля не тільки вам дає шанс запустити знову ці процеси, але ще й висвітити того, хто вам ворог. Тому що з цим чоловіком щось таємне відбувається. Він як начебто робив підлості у вас за спиною. Людина, ви навіть і не уявляли, що на таке здатна. Ви і подумати не могли. Це так приховано було, він шкодив, а ви цього не помічали. Ви цього не помічали, на жаль. Угу. Бачите, і можливість дається успішно справитися з цими невдалими процесами, скажімо так, так? І справитися з цією людиною ви зможете і зможете вийти нарешті на дорогу успішної людини. Завдяки можливостям доля відкриває вам вашого істинного ворога. Розумієте? Ви тут дуже серйозно будете укріплювати свої позиції, прям таку платформу отримаєте, що навіть самі собі будете заздрити. Якась допомога йде від впливових людей. Прямо велика допомога від впливових людей. Щось тут буде запускатися, я вам скажу, і запуститься дуже успішно. Відкриє вам вихід на впливових людей, буде вам надана допомога від цих людей. І, звісно, що всі процеси, запущені вами заново, їх буде чекати просто неймовірний успіх. Прекрасний початок. Духи вашого роду говорять, що будуть відбуватися величезні зміни. І ці зміни будуть відбуватися вашими руками, причому серйозні зміни, користуючись шансами і новими перспективами, новими можливостями, ви будете стояти перед вибором направлення в житті. І тут серйозні трансформації будуть відбуватися, серйозно буде змінюватися обстановка навколо вас. Ви як начебто Входити у новий життєвий етап, зовсім все по-новому, зовсім все по-іншому. І не просто саме життя, сам Всесвіт, сама доля змінює положення справ, а як начебто погоджуючи з вами, даючи вам можливість цього вибору. Розумієте? Витягнути в кінці кінці вас з обмежень, так? Мабуть, знаєте як, процеси відбувалися, можливо, в вашому житті, але розвитку і зростання не було. Як застой, як в болоті ви барахталися, намагалися здвинутися з мертвої крапочки, так? Прикладали зусилля, свою енергію, користувалися своїми ресурсами, але зростання не було, розвитку не було, так? Все як по замкнутому колу було. І тому ці обставини, ці оновлення, я б сказала, і можливість вибору вам дається для того, щоб ви вийшли з цих обмежень, активували і змінили положення справ навколо вас. Розумієте? Якісь рішення будете приймати, зовсім неочікувані для вас. І тут говориться, що ви будете дізнаватися про якусь інформацію, інформацію, яка раніше була недоступна, знання, є ключики, за допомогою яких ви можете дуже добре себе продвинути вперед. Так? І раніше доступ до цих ключиків був закритий, він був недоступний для вас. І у зв'язку з цими змінами вам буде надходити дуже потрібна і цінна інформація, яка буде допомагати вам вашому перспективному зростанню. І рішення, які ви будете приймати, там, бачите, ви будете самі дивуватися своїй впевненості, яка буде в вас, так? Яка буде всередині вас, яка буде такою рушійною силою, буде допомагати вам з впевненістю, знаєте, запускати, запускати процеси, нові процеси, я б сказала, так? Які в вашій голові, в принципі, і будуть народжуватися і одразу будуть запускатися на реалізацію. Якийсь такий період удачі і радості для вас, коли виходить все, що ви запланували. Здавалось би, все налагодилося і стало на свої місця. В принципі, воно так і є, ви так і будете відчувати. Тому внутрішній такий настрой позитиву, коли людина вірить в себе, коли людина з впевненістю дивиться в сторону перед собою, в найближче майбутнє, і це надихає, це окриляє, і це просто прекрасно.
Знаєте, таке відчуття, що а, найтемніша і найстрашніша ніч в вашому житті закінчилася. Почався період трансформації. І ви опинитеся на тих платформах, які допоможуть вам управляти вашим життям і бути хазяїном своєї долі. І будувати, і будувати так свій життєвий шлях, яким ви його собі уявляєте, розумієте? Зміни однозначно, все змінюється, просто все змінюється, і період застою, так, він залишиться за закритими дверима минулого. І тепер у ваше життя буде з усіх сторін направлятися якісь перспективи, якими ви будете з задоволенням користуватися. І разом з цим ви будете спостерігати, як все навколо вас змінюється. Розумієте? Те, що, те, що раніше, що ви собі навіть уявити не могли, що це можливо, що у вас є сили, ви навіть боялися про це думати, то зараз, зараз ви будете оці свої бажання, приховані бажання, які ви відганяли від себе, тому що були не впевнені в собі, ви будете їх діставати на поверхню для того, щоб реалізовувати. Чому б ні? Чому б не спробувати? І ви будете пробувати. Самі себе, як начебто не будете впізнавати, так? Обстановка і обставини, да, будуть вам в цьому допомагати, будуть підігравати вам, щоб у вас все вийшло. Ви захочете дихати на повні груди. Ви людина, яка не буде боятися ризикувати, яка е, захоче ризикувати, так? Яка буде йти впевнено, йти вперед і нічого не боятися. Просто чудовий розклад на сьогодні. І я бажаю, щоб все-все здійснилося. Ну, а я хочу також подякувати вам за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете мені коментарі, за те, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.